Якщо ти сам розумієш, що ти десь щось не ок, що таке взагалі самодопомога в психічному здоров'ї? Як воно працює?
Так, ну ми починаємо з бази, як і в слу-, від, в випадку там з будь-якими, ем, там хронічними там захворюваннями, там початок, там їжа, сон, здоровий спосіб життя, перевіряємо це все, щоб, щоб нормалізуватися. Часто, е, ну, якщо ми говоримо на, е, відстані до двох тижнів, часто режимом, е, харчуванням, водою там, і так далі, за-, окрім там, ну, там, дійсно гострих там, психотичних якихось проблем, а, це частіше за все можна пофіксити і, м, прибрати, тому що там, а, симптоми перевтоми, ча-, е, вони мають майже ті самі симптоми, що, е, що і депресії, і тривожних розладів, наприклад, так? Тому ми починаємо просто піклуватися про себе. Це найліпше, що ви можете зробити для свого психічного здоров'я.
Питання.
Так.
Якщо зі сном зрозуміло, ну тут стандартно, нормальний сон, темне приміщення, не дуже жарко, ну, в общем, це все. Е, хоча багато людей не спить саме з тривожності, плюс сирени, дякувати кацапам, ну, коротше, тут з цим питання.
Гігієна.
А от з їжею, ну, водичка також зрозуміло, багато пити чистої води, чай то не вода, ми про це багато говорили з іншими. А що ви маєте на увазі харчування?
Е, харчування, ну, дивіться, е, по-перше, якщо у вас буде дефіцит калорій, то, скоріше за все, це буде призводити до підвищення тривоги.
Ага, тобто якщо ти сидиш на дієті, в тебе ще з неба гатять, то хочеш бути стрункою живою, <laughs> то краще.
Ну, е, знову ж таки, ми не, ми не призводимо все в абсолют, так, що там, а, але інколи, там, особливо, якщо ми говоримо там про, а, там, не знаю, людей з, а, там, інсулінорезистентністю, з діабетом, а, і, е, там сильні є з-, зміни між рівнем цукру і твоїм настроєм.
Мгм. Мгм.
Так і, в принципі, ну, коли ми голодні, ми так, ну, не завжди радісні в душі.
Завжди добрі. Мгм.
Так, тому а, в цілому нічого нового тут немає, так, з-, основи піклування про себе. Для саме психічного здоров'я, то, можливо, ще би треба додати, а, а, від-, певну кількість відпочинку, так, тобто, причому, що, а, не забуваємо, що є два види відпочинку, що є спокій, так, тобто понудитися, прийняти ванну, помедитувати, подрімати, щось, що мене, е, активує парасимпатичну нервову систему, якщо так можна в-, в-, виразитися, так. І є, ем, have fun, так, весел-, дозвілля, щось, що веселе.
Мгм.
Бо, е, більшість людей це об'єднує в одну категорію, Що відпочити – це там, не знаю, пограти на приставці.
Мгм. Мгм.
Це не, не завжди так. Тому, ну,
А це ж навантажує нервову систему, бо ці всі рухи, яскраве світло, реакції. Мгм.
на, на жаль, тому нам треба і то, і то для того, щоб... Плюс здорові соціальні контакти. Не завжди, не завжди обов'язково це мають бути люди. Наші домашні тварини також рахуються за соціальні контакти. Інколи наші домашні тварини більш здорові соціальні контакти, ніж інші соціальні контакти.
Доля, ти зрозумів, це соціальний контакт. У мене тут кіт сидить і приймає участь. Ви його не бачите, він там є.
Так.
Ага, клас.
Так. А, також фокусована робота а, є важливим компонентом, тобто, ну, там, працювати, щось читати, це теж є. Є а, такий а, Ден Сігал, це американський нейробіолог, популяризатор науки, і а, у нього є концепція а, тарілки психічного здоров'я. Тобто по аналогу від тарілки від мозу, тарілки психічного здоров'я.
Мгм.
І там є сім компонентів, більшість з яких ми вже перелікували, я, можливо, там щось там не, не додав, але воно навіть гуглиться там Siegel Mind Platter.
Так, тарілочка, зрозуміли. Про різні види відпочинку також зрозуміли. Це дуже важливо було, бо, ну, ми, да, здебільшого с-, вільний час, це значить, що я там не працюю, не займаюся чимось, можу собі присвятити, пішов, пограю в приставку, не знаю, там почитаю, щось там ще.
Що також важливо.
Важливо, але це не розвантаження нервової системи, да, це навпаки.
Ну, і це розвантаження, але треба ще і інше.
Так, а як ви допомагаєте собі? Давайте я вже так, <laughs> користуючись нагодою.
Е, ну, міг би краще. <laughs>
Було б краще. От спорт – це розвантаження чи навпаки?
Та воно, ну, знову ж таки, про, про баланс. Тобто, ну, я зараз останній час, а, мені, ну, там, виставили преддіабет десь кілька місяців тому, тому спорту в моєму житті стало сильно більше. А, я зараз займаюся близько вісьми годин на тиждень а, різними видами активності. По дослідженням, так, спорт сильно допомагає нашій нервовій системі. При деяких розладах аеробні навантаження, вони майже так само ефективні, як антидепресанти. По своїх власних відчуттях, ну, я тепер втомлений і морально, і фізично. Ось, mindfulness – це медитації, які засновані на доказах без релігійного контексту.
Мгм.
Це сильно допомагає. На жаль, я інколи грішу тим, що я пропускаю, але коли, коли це повертається до регулярно, мені це сильно допомагає для, для роботи. Ну і Тримати баланс, дійсно. Це, напевно, одна із таких, е, м, важливих штук, що якщо у мене там по графіку все йде, так що сніданок, там, е, спорт, робота, обід, е, там якісь ще активності, там і ще, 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 то воно нормально.
Графік допомагає.
Ну. Графік сильно допомагає. І це інструмент, який допомагає вам вивільнити час на себе. Тобто не обмеження, навпаки, ви автоматизуєте дуже багато речей, які, на які вам не треба втратити свою там умовну силу волі, яка використовується під час там вашого дня, так?
Мгм.
І ви просто, у вас там ці, ця енергія більше залишається для того, щоб робити, що вам цікаво.